Radio UA Chicago.
Так, друзі, всім привіт! Ви на хвилі Radio UA Chicago, і ось до нас завітала Ольга Наконечна, імміграційний адвокат та засновниця NAKONE LAW. Як правильно казати, я погано англійську знаю.
NAKONE LAW.
О, супер. Я рада вас вітати на студії. Ви знову до нас завітали, така яскрава, красива. Як ваші справи? Зараз, тим більше, мені здається, у вас дуже багато роботи, тому що розпочалась якраз реєстрація на лотерею Green Card. Я так розумію, ви допомагаєте, напевно, в реєстрації. Розкажіть, будь ласка, в двох словах.
Так, добрий вечір, Іван, навзаєм рада вас бачити. Ну, роботи в нас <laughs> завжди багато, як не одне, то друге. Дійсно, зараз в основному звертаються із допомогою в заповненні на лотерею зеленої карти, як ви зауважили. Реєстрація на лотерею Green Card відбувається на офіційному сайті. Є всього лише одне,
Одна спроба.
не те, що одна спроба, а один сайт, на якому можна заповнити, тому треба вважати на різних шахраїв, які створюють різні лінки і переводять при реєстрації на інші сайти, де треба заплатити гроші за реєстрацію.
Угу.
Це неправдиві сайти. Правдивий сайт реєстрації безкоштовний, це державний сайт. Ну, спроба у вас, ну, після того, як ви натиснете кнопочку «Подати свою інформацію», так, ну, у вас тільки одна спроба. Але ви можете перевірити інформацію ретельно, можете попробувати заповнити, потім перечитати, звірити з паспортом, але дійсно на кожну людину є тільки одна можливість подати свою заявку, тому треба бути дуже уважним, не допустити ніяких помилок. Відповідно, якщо є подружжя, чоловік та дружина, то вони мають два шанси, тому що і чоловік заповнює, і дружина заповнює, відповідно, якщо хтось з них виграє, то тоді всі разом як сім'я отримують зелену карту.
Ну, але це законно. А скажімо, якщо пощастило і чоловік, і дружина, вони одночасно виграли, чи не буде це якоюсь перепоною в отриманні грін-карти? Тобто не скаже якийсь, не знаю, як це, прикордонник якийсь, чи хто це цим завідує, скаже, та ні, ви щось занадто везучі, відміняю вам.
Ну, дивіться, <laughs> просто виграти в лотерею зеленої карти недостатньо, тому що після того ще є ряд дій, які потрібно вчинити для того, щоб все ж таки отримати ту зелену карту. Тобто після виграшу потрібно подати заявку, якщо на території Сполучених Штатів, то аплікацію на зелену карту, якщо це люди знаходяться за кордоном, то це є форма DS-260, аплікація в посольство. Тому якщо виграли двоє, то просто хтось один з них буде подавати заявку, тобто вчиняти той наступний крок і вже отримувати зелену карту, а інший з подружжя буде разом з ним. Так що офіцер, який буде вирішувати цю справу, швидше за все навіть не буде знати, що інша людина теж виграла.
Угу. А ще я чув, я не знаю, чи це правдиві цифри, що приблизно 40% серед тих людей, які виграли грін-карту, її не отримують. Тобто через ті чи інші проблеми, причини. Ну, я не знаю, чи це правдиво, я, знаєте, чув дзвін, не знаю, де він.
Я не знаю точно статистики, я ніколи, ну, не стараюсь не дослуховуватись до таких цифр, тому що вони, напевно, що нічим не підтверджені, але зазвичай так, багато людей, які виграли зелену карту, якийсь відсоток людей їх насправді не отримає.
Угу.
Не отримує їх через те, що, по-перше, в них може бути дуже високий номер виграшу. Якщо дуже високий номер виграшу, це означає, що людина просто не встигне пройти своє інтерв'ю фіскальний рік свого виграшу, тому вона її не отримає.
А його пришвидшити ніяк не можна?
Ні, є візовий бюлетень, в якому регулюється, які номери зараз викликають на співбесіду, бо які номери зараз можуть подавати свою заявку на зелену карту. І якщо номер виграшу високий, а високий – це більше 25, більше 30 тисяч, більше 40 тисяч, то є велика ймовірність, що просто не встигне такий заявник пройти інтерв'ю.
Угу.
Друга причина неотримання зеленої карти, ну це, можливо, змінилися обставини, людина передумала, тобто вона може не з'явитися на інтерв'ю, вона може відкликати свою заявку. Третя причина – це якісь помилки, опечатки в подачі і відмови, пов'язані з ними.
Так, до нас знову хтось дзвонить, можливо, якраз чоловік знову хоче щось нам підказати. Алло, доброго дня. Добрий день.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, люди, які на Україні є призовного віку, які виграли грін-карту, їм є шанс виїхати чи ні? Будь ласка, до адвоката запитання.
Угу. Якраз по темі питання.
Дякую. Ну, виграш в лотереї зеленої карти, я наскільки знаю, ну, не дає законодавчо ніяких прав в Україні на виїзд за територію України. Тобто, якщо у вас немає певних підстав, які передбачені законодавством України на сьогоднішній день для виїзду, то те, що ви виграли зелену карту або отримали імміграційну візу для того, щоб виїхати на ПМЖ, швидше за все вам не дасть дозволу виїхати. Але це запитання не до американського імміграційного адвоката, це запитання до юристів в Україні, які займаються питаннями виїзду з України у воєнний час.
Угу, я зрозумів. Тому якщо хтось не має можливості виїхати з України, вигравши грін-карту, то просто в людини, я так розумію, згорить цей шанс.
Насправді так, з початком війни дуже багато чоловіків, звичайно, що не могли виїхати навіть на свої співбесіди, тому що співбесіди проводили в Франкфурті, в Німеччині, так, проводили співбесіди в Німеччині, тому навіть на співбесіду не могли поїхати.
В Німеччині.
Зараз певні категорії справ вже почали розглядати в Києві, тому, можливо, наскільки я знаю, DV Lottery, тобто лотерея зеленої карти, далі є юрисдикція у Франкфурті, немає в Києві ще того відділу, яких розглядає. Але гіпотетично, якби в Києві навіть розглядали, тобто людина би могла відвідати інтерв'ю, але відповідно потім віза дається на виїзд коридор 6 місяців. І знову ж таки, якщо в цей коридор не виїхати і не зафіксувати приїзд в Сполучені Штати з цією візою, то теж, ну, право пропадає.
Угу. Тобто, чисто теоретично, хто виграв грін-карту, у вас є можливість і потреба поїхати на співбесіду, там медогляд пройти. Потім, якщо все добре, вам дається півроку коридор заїхати в США.
Так, може бути і менше, ніж півроку. Це залежить від розсуду офіцера, зазвичай це на півроку.
Ага, а і там уже всі документи до того, я так розумію, зібрані, чи це можливо якось з вами контактувати? Тобто навіть, чи ви допомагаєте навіть людині, яка фізично знаходиться не в США, але, скажімо, виграла грін-карту, чи має можливість вона до вас звернутися, а ви дистанційно допомагаєте їй?
Оформити документи для видачі візи імміграційної через країну?
Так.
Так, звичайно, так. Але якщо в людини вже на руках є імміграційна віза, вона не може виїхати з України через те, що це мужчина призовного віку, це питання не до нас.
То це... Я зрозумів, але, наприклад, в ті питання, ті документи, які стосуються Сполучених Штатів, ви допомагаєте.
Так, звичайно, ми допомагаємо з оформленням DS-260 і всіх необхідних документів після виграшу зеленої карти і тут, на території США, і через посольство.
Ну і таке питання. Ось зараз якраз 2 жовтня розпочалась реєстрація на Green Card. І є багато людей, які хочуть зареєструватися, але або не знають як, або бояться, що вони щось зроблять, якісь помилки. Чи допомагаєте ви в правильній і якісній реєстрації на цю лотерею?
Так, допомагаємо. Цього року допомагаємо.
Мгм. Тобто людина може до вас звернутися, і це, а ще тим більше зараз, ну, багато людей на роботі, людина може фізично з вами навіть не контактувати. Тобто ви це дистанційно.
Нам не потрібен фізичний контакт, так, тому що всі документи подаються в електронному вигляді, в тому числі фотографія подається в електронному вигляді, тому, ну, приїздити в офіс не потрібно.
Мгм. Тобто з вами контактуєте, ви скидаєте все, що потрібно, людина заповнює ту анкету, причому що самостійно перевіряє правильність усіх даних, які людина заповнює, усі прізвища правильні, фотографія правильна, і ви заповнюєте відповідно.
Так. Угу. Ну, так, зазвичай ми просимо копію паспорту так само для того, щоб звірити дані, тому що ви, так.
Ага. Що ви звірили.
Угу.
Добре, ось грін-карта, ми зрозуміли. А ось нещодавно якраз, <clears throat> я перепрошую, нещодавно були дебати між кандидатами в віце-президенти, і там був один із таких ключових моментів, де вони між собою сперечалися відносно такої програми, як TPS, відносно доцільності її, недоцільності.
Угу.
Демократи відстоюють за те, щоб там її продовжувати, щоб люди мали можливість легально тут перебувати. А ось республіканці кажуть, ні, ця програма нам не підходить. Чи можете ви в двох словах, можливо, хтось не знає, розказати, що це за програма TPS і з чим її їдять, скажімо так?
Так, ми багато говорили про TPS в той час, коли його вперше запровадили для України, тобто в квітні 2022 року, але, ну, його актуальність далі існує, і далі багато людей подають на TPS, хоча вже 2 роки, як програма існує, і багато хто перереєстровується, і ми так само чекаємо рішення про продовження TPS, яке буде приблизно в лютому 2024 року. Будемо знати, чи уряд продовжить для України TPS, чи не продовжить, і коли потрібно перереєстровуватись. Чи якщо для тих, хто не дуже орієнтується, хто недавно, можливо, приїхав, TPS – це є програма, яка називається англійською Temporary Protected Status, це є тимчасовий захисний статус. Він надається людям певної Вихідцям із певної країни, в даному випадку України, абсолютно всім, незалежності від того, чи вони приїхали вчора, чи вони приїхали з програмою ю4ю, чи вони приїхали з турвізою, чи вони приїхали 30 років назад нелегально через Мексику, чи вони зараз в легальному статусі, чи вони в нелегальному.
Тобто, навіть якщо людина 30 років була нелегалом, має можливість подаватися на TPS.
Так. Так, має можливість подаватися на TPS. TPS поширюється тільки на тих людей, які вже знаходяться на території Сполучених Штатів. Тобто на TPS не можна подати з-за кордону, не можна сюди приїхати з TPS, його можна отримати тільки тим людям, які були на території США в той момент, коли оголосили про те, що Україні надають TPS. Для того, щоб отримати цей статус, треба виконати декілька вимог. Одна вимога – це бути українцем.
Угу.
Друга вимога – це бути на території США на той момент, коли оголосили цю програму. І третє – це не виїжджати після того, як оголосили цю програму, на довгий час за межі США, тобто постійно тут знаходитися.
А що означає на довгий час? Тобто можна на 2 дні виїхати, скажімо, в Мексику?
Можна. Так, тобто в нас були люди, які, приміром, підпадали повністю під TPS, тобто в них всі умови дотримані, але після того, як TPS оголосили, там через якийсь період вони, скажімо, кудись поїхали з advance паролем по ю4ю, там, не знаю, на 2-3 тижні і повернулися. Вони все одно підлягають на TPS.
І? Ага, тобто все підійшло.
Так. Так, або були люди, які були на студентській візі на момент отримання, на момент оголошення TPS, вони були в країні, після того їм потрібно було кудись там виїхати теж по своїй студентській візі, вони поїхали, повернулися, вони теж підлягають на TPS, тому що їх відсутність була нетривалою.
А тривала відсутність — це приблизно скільки це може бути?
Це індивідуально, це немає визначено в законі, немає чітких рамок, скільки це англійською називається brief and casual.
Місяць, два? Немає чітких.
Що таке brief and casual, визначає офіцер відповідно до обставин цієї справи.
Тобто все може залежати від його настрою. Він може подумати, що і 3 дні — це вже довготривалий виїзд.
Так. Так, в імміграційному праві США дуже багато залежить від рішення офіцера. Дуже багато, насправді, дуже багато рішень покладається на офіцера, на його discretion, як це називають. Чи її.
Ага, на його безпосереднє рішення.
Так.
Ага, зрозумів. Добре, а ось таке питання. Люди, які приїхали по United for Ukraine сюди зараз в США, чи є сенс переходити із ю4ю на статус TPS?
Угу.
Чи це якісь є, ну, кращі умови, чи ні, чи немає різниці?
Це залежить від конкретної людини, від конкретних обставин. Не можна говорити якусь таку загальну давати пораду, що всім потрібно отримувати TPS, чи всім не потрібно. Переходити на TPS, напевно, що теж не зовсім правильне формулювання, тому що якщо людина зараз отримає TPS, а вона все ще має пароль, вона буде знаходитися в двох статусах паралельно. В неї не пропадає ю4ю, якщо їй дають TPS. То можна жити в країні і мати два статуси паралельно. І, напевно, що в більшості випадків я рекомендую саме так робити тим, хто не планує нікуди виїжджати, планує тут залишатися, підтримувати статус, бути постійно в статусі, мати право на роботу. Це є моя загальна порада, але, знову ж таки, в кожного є свої нюанси.
Комусь потрібно виїхати з держави і повернутися з advance паролем, там вже потрібно вирішувати, з яким статусом це робити, щоб повернутися. Комусь треба виїхати конкретно по TPS і повернутися, бо вони роблять спонсорство через роботодавця. Комусь невигідно абсолютно отримувати TPS, тому що та людина хоче мати ю4ю, отримувати свої бенефіти. Тому такі речі є дуже індивідуальні, коли приймається рішення, що робити.
Угу.
Але загалом TPS не завадить. TPS завжди йде як захисний вторинний статус до того основного, який людина має в даному випадку ю4ю.
Тобто в теорії ви кажете, що людина, яка приїхала по ю4ю, може подаватися і на TPS, і мати два статуси паралельно.
Так, правильно, якщо ця людина приїхала до серпня 2023 року.
Я правильно вас зрозумів?
Тому що TPS наразі надається тільки тим, хто були на території США станом на серпень 2023 року.
Ага, рік тому.
Рік тому. І зараз, в лютому, буде рішення про те, чи продовжується TPS для України, чи ні. І коли буде це рішення прийнято, ну, скажімо, про продовження, може таке бути, що уряд посуне дати, і що більше людей, які приїхали пізніше і після серпня 2023 року, війдуть в ту категорію людей, що можуть подати.
Добре, ось ви вже сказали, що рішення має бути прийнято зовсім скоро про продовження. А ось, ну, якщо в теорії виграє Трамп і не продовжить TPS, які є шляхи для людей, які зараз знаходяться на статусі TPS, залишитися тут легально?
Ну, скажімо, якщо в Україні буде продовжуватися війна, а я не думаю, що адміністрація Трампа буде мати дуже велику силу і можливість не продовжити TPS.
Силу, скажімо.
Я би сказала, що це рішення більше прив'язано до подій в Україні, воно напряму пов'язано з тим, що відбувається в Україні. Якщо буде далі ну, криза в такому вигляді, як вона є зараз, тобто досить гостра, навряд чи результати виборів дуже сильно вплинуть на рішення про TPS, але, ну, скажімо, в TPS не продовжили, що робити далі? Ну, ні TPS, ні ю4ю самі по собі не ведуть до зеленої карти. Це не є якісь сходинки до легалізації. Тому якщо в людини немає можливості на легалізацію, якщо вона не має можливості там зробити сімейне воз'єднання чи не розпочати процес з роботодавцем, вона не виграла лотерею, вона не має кейсу на політичний притулок, вона не інвестувала гроші в економіку США, вона повинна покинути державу або перейти на якийсь неімміграційний статус. Для більшості людей це буде нереально на території США, їм потрібно буде виїжджати і повертатися через посольство, там з інвестиційними візами, студентськими візами, з робочими візами. Тому Варіанти є, але чи є якісь дуже ефективні варіанти і дуже швидкі, якщо б завтра закінчилися всі гуманітарні програми для України? Ні, немає.
Угу. Тобто, якщо, не дай Боже, що, то немає якогось такого чарівного помаху палички і перехід на грін-карту.
Ні. Якраз ю4ю це і було помахом чарівної палички, коли багато людей змогли приїхати в Сполучені Штати настільки швидко і взагалі без інтерв'ю. Загалом і імміграційна система Сполучених Штатів досить закрита для приїзду людей. Як би це дивно не звучало, хоча це країна іммігрантів, потрапити сюди надзвичайно важко. До ю4ю, ну, тобто те, що відбувається зараз з гуманітарним паролем, це не бачено для українців та й для інших країн.
Я зрозумів, ну, але все ж таки багато українців приїхали сюди, багато українців отримали роботу, платять податки, піднімають економіку. Хіба уряду США не вигідно легалізувати українців, які тут, оскільки вони, я думаю, точно позитивно впливають на економіку держави?
Можливо, і вигідно. Ми бачили приклади інших країн, коли...
В Польщі, в Німеччині, так. Ну, українці, я знаю, що українці, от хтось заявив, боже, я просто з українських політиків, що в Чехії українці принесли в економіку Чехії набагато більше коштів, аніж Чехія потратила на, скажімо, на людей, які вимушені були тікати з України.
Ну, ми не знаємо, наскільки великий є в відсотковому відношенні цей вклад українців в Сполучені Штати. Все-таки Сполучені Штати набагато більша за масштабом країна, ніж Чехія, приміром, але дійсно багато людей сюди приїхало. І коли ми говоримо про досвід інших країн, я маю на увазі досвід США з вихідцями з інших країн, як це було в минулому, коли теж приїжджали з паролями, ми вже неоднократно про це говорили, що були випадки, коли було прийнято закони про легалізацію. Наприклад, для Куби, для людей, які приїхали з Куби, так само отримали пароль, їм надали можливість отримати зелену карту, був Cuban Adjustment Act. Минулого року зареєстрували подібний законопроект для України. Вас ще тоді не було, і ви про нього не знаєте.
Не знаю.
Так, але його, на жаль, не прийняли. Він не просунувся в своєму розгляді і просто завис. Але такі спроби і такі ініціативи були, і, можливо, вони будуть. А тут вже дуже важливо дійсно, хто виграє в виборах.
Угу.
І як це буде просуватися. Моя особиста думка, чим довше будуть продовжувати пароль, тобто якщо його ще раз продовжать, ще раз продовжать, тим більша ймовірність, що буде закон про легалізацію, тому що дійсно тоді немає жодної логіки людей відправляти після стількох років просто за кордон.
Та бо це логічно, чим довше. Ну і війна все ж таки триває, і <clears throat> я так розумію, що теж дивляться на це, яка ситуація в Україні, а чи є для США різниця, з якого регіону України приїхала людина?
Ну, як бачимо, на прикладі програми ю4ю немає.
Тобто ти з України, ти українець і...
Так само TPS немає жодного якогось розрізнення за регіонами.
Я зрозумів, тому дякую вам, дякую, що знайшли декілька хвилин до нас завітати. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях Ольга Наконечна, це імміграційний адвокат. І я ще раз хочу нагадати, що, друзі, зараз якраз триває реєстрація на лотерею Green Card, а пані Ольга люб'язно допомагає усім бажаючим зареєструватися, і я впевнений, що з її легкої руки багато хто з людей виграє Green Card. Дякую вам.
Сподіваюсь на це. Дякую вам, Іван.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.